Всім привіт! Зайшла в прямий ефір, щоб відкрити з вами посилочку з стоковими іграшками. Збережу цей ефір, закину на сторінки. Можете робити скрін іграшки, яка вас зацікавить, і кидати в повідомлення. Я напишу в повідомлення ціну, так як не пам'ятаю всі ціни на пам'ять, тому всім привіт, хто заходить. Так, розпаковуємо. Посилочка з стоковими іграшками. Така новинка. М'які іграшки всередині, як глазастики. Отак ближче покажу. Можна на подаруночок такою сумочкою. В наявності ще є такі подібні такою сумочкою, але там інші іграшки. На сторінці можете глянути. Так, такі прийшли новинки по кількості. Давно не приходили такі коники. Напевно, що це не єдинороги, не поні, а коники філлі. Не всередині такі, як на упаковочці. Хто колекціонує, то дивіться, чи у вас таких немає. Так, така. Такі вже були фігурки. Там різні тваринки попадаються. Покриття такі флокові вони йдуть. Так, Playmobil. Така новинка. Є поштучно пару штук. Так, це дещо не показую, бо для себе відложується. Так, такі.
Така лампа, що світиться, з мультика "Мія та я". Буду зараз фотографувати іграшки і закидати на сторінку. Такий глазастик, брілочок. Зайка, вушка з такими блискітками. Дякую за сердечка. Трошки погано бачу, бо без окулярів. Не бачу, хто заходить, не бачу, чи щось пишете. Так, такі. Такий класний поліцейський з собачкою Плеймобіль. Так, сумочка Лоле. Якраз на літо зараз. Так, тамагочі. Такий набір. Такий гаманець. І, напевно, що я думала браслетики, але це на шию. Барбі. Така гра з мультфільму Вінкс. Закидати колечко. Таку в дорогу можна брати гру, щоб зацікавити дитину. З міньйонами. Колись була вже така. Така на шию. Коники філі різні є. Такий набір вже був. Просіювати через це сито і шукати в такому, як піску, кристалики з мультфільму "Мія і я". Це для тих, хто любить цей мультик, такі різні іграшки є.
От ще один такий набір з цього мультика. Наскільки я зрозуміла, це робити такі як тату на руку. Тут є такий трафарет, блискітки, пензлик і такі камінчики об'ємні. Ці камінчики об'ємні можна на вушка клеїти діткам, на волосячко. Такі прикраси. Такий набір з міні-тваринками. Собачка, мисочки, бутилочка, таке ліжечко. Такий наборчик вже колись був. Ксилофон з мультфільму Вінні-Пух. Іграшки стокові. Вони йдуть самі новенькі, запаковані, упаковочка може бути з нюансами. Так, такий набір іграшки муляж. В сумочку діткам з мультику «Холодне серце». Такі навушники, карточка, такий чехол, що складається, телефончик і ключик теж, що складається з таким брелком. Такий набір з бегемотиком, лікувати зубки. Плеймобіль. Ой, це не Playmobil, це Лего Сіті. Ну, такі є. Така електронна гра. Лего Сіті. Лампа. Так, набір Лего Сіті, то що був вже. Ніндзяго. Так, такий набір новинка складається замок з мультфільму «Холодне серце». Такі детальки. Ще сама не бачила, потрібно розібратися. Поповнення Лего з різних серій. Ніндзяго.
Так. Така новинка. Ніндзяго. Таке вже показувала вам. Цей набір також показувала. Так, і тут лишилося ще іграшки, але треба розібратися по кількості і подивитися, бо я так само збираю Playmobil, Lego, тому відложую собі ще. Так. Все, зараз буду фотографувати і закидувати на сторінку. Тому слідкуйте, щоб можна було відправити вам по акції новою поштою завтра і післязавтра. Доставка буде 50 гривень. Всім па-па, гарного тихого дня. Що, кіт?